Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time два. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не просто середина літа, це жар, що пульсує не від сонця, а від ударів у рингу. Це місяць, коли чемпіони кидають виклик історії, проспекти роблять крок у невідомість, а легенди повертаються, щоби переписати епілог. Нас чекає парад із топових боїв, кожен зі своєю драматургією, інтригою та ставкою на вічність. Тут будуть і шахи на кулаках від Шакура Стівенсона, і новий шанс на відкуплення від Дюбуа, і Одіссея, старого воїна на ім'я Пак'яо, і перші важливі кроки до омріяного чемпіонства від молодих проспектів. Ну, про все по порядку. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Шакур Стівенсон, Вільям Сепеда. Технічний геній проти люті мексиканського тиску. США, шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На кону титул дабл ю бі о у легкій вазі. Чемпіон Шакур. Шакур – людина, яка б'ється так, начебто грає Баха лівою рукою і Моцарта правою. В боях, де нескінченний тиск, панчі нокаутерів вриваються з великою потужністю. От якраз такий Вільям. Він постійно пресингує, може вдарити з обох рук і небезпечний у кожен момент бою. Стівенсон – фаворит букмекерів та фанатів, але бій буде страшний. Якщо Вільям скоротить дистанцію, він здатний зламати навіть такий елітний захист. Прогноз: швидше за все, Шакур виграє по очках, вистоявши під пресом. Але одна помилка, і на нього чекає перший нокдаун у кар'єрі. Даніель Лапін, Льюіс Едмондсон. Дуель непереможених, майбутнє напівважкого дивізіону. Місце Саудівська Аравія, дата тринадцяте липня. Даніель Лапін – людина з табору Усика, технічно обдарований, спокійний і незручний. У нього розумний джеб, гарна робота ніг, спокійна манера. Едмондсон – самородок з Великої Британії, який дуже добре читає бій і може перебоксувати навіть такого небезпечного суперника, як Лапін. Обидва молоді, обидва непереможені і обидва входять до десятки дабл ю бі ей та ай бі еф. Це не бій за титул, але бій за майбутнє. Тим не менш прогноз. Лапін фаворит з дисципліни та класу, але англієць може здивувати серійністю. Ймовірна перемога українця рішенням, але нічия не виключена.
Лоуренс Околі і Кевін Лерена. Бій у рамках суперважкої ваги, при тому, що Кевін є чемпіоном W B C у бріджервейті. Місце Великобританія, дата двадцяте липня. Околі – колишній чемпіон, громила з розмахом і довжелезним джебом, у якого є небезпечна права рука. Кевін трудяга – серійний боєць, який любить середню та ближню дистанції. В обох рвана кар'єра. Околі програв Крісу Білому Сміту, а Лерена Дюбуа. Прогноз: очікується в'язкий, не найкрасивіший, але важкий бій. Шанси на перемогу, на мій погляд, п'ятдесят на п'ятдесят. Олександр Усик, Даніель Дюбуа. Головний вечір боксу на Вемблі, двадцяте липня двадцять п'ятого року. На кону титулу W B C, W B A, I B F та W B O у надважкій вазі. Перший бій закінчився жорстко. Усик розбирав Дюбуа по нотах, але удар нижче за пояс і рефері стали головною темою суперечок. Усик переміг впевнено, але питання залишилися. Для українця це, можливо, прощальний акорд у суперважкій вазі. Прогноз: якщо Дюбуа не зміниться, бій буде як повторення. Якщо ж він підготує план Б і покращить витривалість, можливий сюрприз. До речі, ходять розмови, та й ні для кого це не секрет, що Усик близький до завершення кар'єри. Українець сам говорив про це. Реванш з Дюбуа може бути його останнім боєм, особливо якщо він переможе, а поєдинкам проти Джошуа та Ф'юрі так і не судитиметься відбутися. Хоча навіть сенсу в них, крім заробітку грошей, немає абсолютно. А отже, є ймовірність, що ми можемо стати свідками фінального акту великого шляху. Подивимося. Себастьян Фундора, Тім Дзю. Безумство в першому середньому дивізіоні. Місце проведення США, дата дев'ятнадцяте липня. На кону титулу W B C та W B O, якими володіє Фундора. Фундора вежа на ногах, б'ється в інфайтингу, незважаючи на зріст сто дев'яносто сім сантиметрів. Тім Дзю – син легенди, але сам по собі звір, що атакує хвилями, жорстко вщент. Вони обидва програвали, обидва поверталися і тепер готові віддати все за об'єднання. Прогноз – спекотна кривава бійка, ймовірний нокдаун з обох сторін, але більше вірю в перемогу Фундори. На його стороні ментальна стійкість.
Маріо Барріос Менні Пак'яо. Остання глава великої саги, місце Лас-Вегас, дата двадцять восьме липня. Напівсередній дивізіон, на кону пояс W B C, яким володіє мексиканець. Пак'яо повернувся, і нехай йому сорок шість років, в його очах вогонь. Барріос не хлопчик для биття, це колишній чемпіон у легкій вазі з ударом та мотором, але він не боксував із легендами, а Пак'яо – це ім'я, перед яким гримлять зали. Повернення філіппінця не просто спорт, це культурна подія, але якщо він програє жорстко, це стане трагедією. Прогноз: за всієї поваги до легенди, але ми бачили останні виставкові бої за його участю. Там він відверто не блищав, та й напроти був не тру боксер, навіть незважаючи на не найвищий клас Барріоса. Вважаю, що Маріо переможе за очками. Ну а якщо Менні проведе хоч один раунд у стилі нульових, фанати отримують те, навіщо прийшли. Джесі Бам Родрігес, Пхумелеле Кафу. Майстер проти загадки з ПАР. Місце США, дата двадцять перше липня, бій за титул W B O та W B C у другій найлегшій вазі. Бам – нова зірка нижчих дивізіонів, неймовірний таймінг, бічний зі стрибка, швидкі ноги. Кафу – відкриття року, мало хто його знає, але він вже знищив пару топів і йде без поразок. Родрігес – фаворит, але якщо він недооцінить Пхумелеле, може статися сенсація. Поки що вважаю, що переможе Бам, занадто недосвідчений його візаві для такого рівня. Ну що ж, липень двадцять п'ятого року обіцяє залишитися в історії боксу. Це не просто бої, це виклики, дуелі характерів, естетика болю та торжество духу. Від Лапіна до Пак'яо, від Усика до Стівенсона. Кожний вечір боксу може стати легендарним. Стеж за цими боями, це не просто спорт, це історія, написана кулаками. Ну а на який бій чекаєш саме ти і чи побачимо ми якісь апсети? Пиши думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.